Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі відбулося засідання Координаційної ради жінок загиблих героїв. Які питання вирішували, розкажемо у випуску. У місті тривають перевірки укриттів у навчальних закладах. Насамперед перевіряють, чи доступні сховища для місцевих жителів. Деталі у випуску. двадцять п'ять історій про війну. В Запоріжжі презентували книгу спогадів українців, які діляться власним досвідом перебування в російській окупації. З авторами збірки поспілкувались наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації. Росіяни вдарили по Запоріжжю безпілотником, пошкоджено недобудовану багатоповерхівку. Вночі внаслідок ворожого обстрілу загорілася господарча споруда в селищі Степногірськ Василівського району. Рятувальники ліквідували пожежу на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста сімдесят три удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження житлових помешкань. Мирні жителі не постраждали.
Ворог завдав два авіаційні удари по Гуляйполю та Білогір'ю. двісті сімдесят шість Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, Новояковлівку, Лобкове, П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Лугівське, Малинівку, Новодарівку та Ольгівське. Шість обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Щербаки та Новодарівку. сто вісімдесят дев'ять артударів завдано по території Лобкового, П'ятихаток, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Лугівського, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського.
На Гуляйпільському напрямку загарбники здійснили дві атаки в напрямку Новополя. Тим часом оператори чотириста дванадцятого полку виявили та завдали точного удару по З Р К «Бук М три» на Запорізькому напрямку. Цей комплекс оснащений ракетами, що розвивають швидкість понад три кілометри за секунду. Система здатна одночасно атакувати до тридцяти шести повітряних цілей, створюючи серйозну загрозу для авіації та Б П Л А Сил оборони України.
чотирнадцять бійців із Запорізької області вдалося повернути додому з ворожого полону. Це представники Нацгвардії, Державної прикордонної служби, військово-морських сил та Т Р О. Загалом з російського полону під час чергового обміну повернули сто п'ятдесят наших захисників з різних напрямків. Деякі з хлопців перебували в неволі понад два роки.
Слава Україні, хлопці! Героям слава! З поверненням вас!
Ввечері ворог атакував Одещину ракетою. Вона влучила по недобудованому будинку. Внаслідок атаки загинула людина.
Загинув чоловік, ще один у тяжкому стані в лікарні. Обидва випадково проходили поруч із будинком. На місці працюють екстрені служби.
Вночі росіяни атакували дронами ринок Барабашово в Київському районі Харкова. Це один з найбільших базарів в Україні та Європі. Внаслідок падіння уламків Б П Л А «Герань» пошкоджено близько ста торговельних павільйонів ринку.
Б П Л А влучив в дах найбільшого ринку Харкова. Внаслідок вибуху було пошкоджено десятки торгівельних павільйонів. Травмованих на місці події немає. Також поранень не отримали охоронці, які були на місці події.
Внаслідок ворожої атаки в Дніпровському районі пошкоджено чотири приватні будинки, господарська споруда, теплиця. Люди вціліли.
У Новопавлівській громаді на Синельниківщині зруйновані два приватні будинки, ще вісім пошкоджені. Зачепило авто, газопровід та лінію електропередач.
Понад півроку працює в Запоріжжі Рада жінок загиблих героїв. Вже є перші досягнення: меморіал «Дерево пам'яті», уніфіковані надмогильні споруди, створені ради жінок загиблих героїв при райадміністраціях. Районні осередки опікуватимуться родинами полеглих захисників, надаватимуть їм всебічну підтримку та вирішуватимуть широкий, широкий спектр питань. Вони мають координувати свою роботу з міськими службами, а також громадським сектором. Над якими питаннями працюють зараз представники районів, розповіли на першому в цьому році засіданні ради.
Визначилися ми зі складом, як і більшість усіх районних адміністрацій, склад у нас до десяти осіб. Жінки загиблих героїв – це шість жінок на даний час, але у нас не закрита ця процедура. Ми озвучили це всі питання, що ми запрошуємо, щоб більш детально працювати всі питання і рухатися в правильному напрямку.
Ми ставили мету. Ви не повинні просто бути на папері. Ви повинні активно бажати щось змінити і робити. Із двадцяти жінок сказали: так, я готова. Ми вирішили разом з жінками, які департаменти або напрямки ми долучимо до цієї ради, що саме потрібно їм. Ми не долучали багато департаментів. У нас департамент соціального захисту, ветеранської політики, освіта, культура, медицина.
Серед основних питань, що вирішуватимуть районні ради – вшанування пам'яті полеглих героїв, медичні, соціальні, юридичні послуги, також налагодження співпраці з пенсійним фондом для забезпечення своєчасних виплат пенсій з втрати годувальника, залучення всіх можливих ресурсів для інформування жителів районів про роботу цих рад.
Досягнення нами напрацьовані, які вже працюють в місті. То невеличкі такі приклади – це дерево життя, яке, яке ми зараз всі, всі любуємось в нашому місті. Це не, не тільки пам'ятник, а ну, дійсно арт-об'єкт.
Оздоровчі заходи для дітей загиблих героїв, на кшталт безкоштовного відвідування басейну, спортивних секцій, гуртків, театральних та інших вистав тощо. Взаємодія з благодійними волонтерськими організаціями, волонтерами, вирішено залучити до складу ради зазначених представників.
Ці засідання і наші зустрічі мають дуже важливу мету. Ми повинні не просто пам'ятати наших героїв, а й підтримувати їхні родини. Ми маємо допомагати кожній матері, кожній дитині, кожній дитині, кожній дружині, які втратили найдорожче. Це наш моральний обов'язок.
Убезпечитися від обстрілів. В Запоріжжі з початку року на змішаний формат навчання вже перейшли вісімдесят три запорізькі школи. Заняття відбуваються в укриттях навчальних закладів. Скористатися сховищем мають можливість жителі Запоріжжя, які мешкають неподалік чи опинилися поряд із закладами під час повітряної тривоги. Наші журналісти перевірили, як нині працюють укриття. Цього разу побували в кількох школах Комунарського району. Більше розповість Анна Крамаренко.
Це укриття гімназії номер вісімдесят три. Воно розраховане на сто сорок людей. Торік в цьому найпростішому сховищі зробили ремонт. Зокрема, встановлене сучасне освітлення, а також вентиляція, яка працює на очищення повітря та обігрів приміщення. Встановлені сучасні парти, є інтернет, облаштована ігрова. В закладі кажуть, учні в цьому сховищі поки не навчаються, оскільки школа чекає на відповідний дозвіл. Заняття нині відбуваються за іншою адресою.
Освітній процес у нас в змішаному форматі. У нас дві будівлі ми використовуємо. За адресою Барикадна два, де ми зараз знаходимося, у нас закінчилися всі ремонтні роботи, і ми чекаємо дозвіл Ради оборони, дозвіл виконкому ми вже отримали, і будемо виходити за цією адресою. Також будемо, діти будуть приходити в очному форматі в це, в це укриття в будівлі цього закладу.
А от мешканці сусідніх будинків або перехожі під час повітряних тривог можуть сюди приходити цілодобово. Для цього в укритті облаштували відповідну локацію. Пані Світлана розповідає, приходить сюди з початку війни.
Мешкаю поруч біля нашої гімназії. Гімназія З- Доступне бомбосховище завжди. Ми з початку війни, з двадцять п'ятого лютого, приходили сюди. Місцеві наші всі ко- от, сусіди, вони зможуть сказати, як тут багато людей було двадцять п'ятого лютого. І ми ходимо, нас ніхто не виганяє, двері відчинені. Після ремонту тут комфортно, зручно. І дякувати, що ми можемо прийти і сховатися. От зараз лунає тривога, і ми вже всі, всі тут. Двері відчинені завжди. У нас є там чергові у гімназії, нас завжди пускають.
Зовсім рядом мій дім, і я користуюсь постійно бомбосховищем. Бомбосховище замечательне. Робить цілодобово, тепло, світло, гарно. Вход є центральний, праворуч і ліворуч. Дуже зручно центральний, праворуч. Мимо праворуч, праворучного входу входять люди в крамницю, з роботи, на роботу. І якщо тривога, вони заходять сюди. Ну, дуже зручно.
В цьому укритті є все необхідне і для навчання учнів, і для перебування людей під час повітряних тривог. Облаштовані туалети, створений запас питної води, є ліки та аптечка. Приходять до цього укриття люди різного віку, зокрема батьки з дітьми, а також бабусі з онуками.
Я тут э, день и ночь.
Я тут день і ніч, тут добре, можна спати, лежати, тут добре, безпечно.
В гімназії кажуть, це укриття ще з початку Великої війни було цілодобово доступним для всіх, хто сюди приходив під час повітряних тривог. Так є і зараз.
Цілодобово з початку війни двері відчинені. Також, коли у нас тривали ремонтні роботи, ми робили таким чином, щоб всі люди, всі, хто бажає, може прийти безперешкодно і залишатися в безпекових умовах. Ми створюємо всі умови, щоб головне була безпека. От зараз лунає сигнал повітряна тривога, ми зараз побачимо, люди приходять.
А це укриття гімназії номер вісім. Ремонт тут зробили у дві тисячі двадцять третьому році. Його площа понад триста дев'яносто квадратних метрів. Розраховане сховище на триста людей.
Наше найпростіше укриття, воно почало, розпочало функціонування з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ще не було тут взагалі ремонтних робот ніяких не проведено, але люди до трьох тисяч людей ховалися тут і знали, що ми можемо разом подолати всі-всі труднощі. Це був такий острів безпеки для трьох тисяч людей. Потім завдяки коштам Запорізької міської ради було зроблено частину укриття, капіт-, ну, капітальний ремонт, де вже, ну, ми бачимо, що більш сучасні такі, ну, умови, ми бачимо, що і вентиляція є, є туалетні кімнати, і ми бачимо, що є і двері, які протипожежні.
Нині тут облаштовані тринадцять локацій. Кожен простір, де навчаються діти, для шумоізоляції відділений акустичними шторами. Під час повітряних тривог сюди приходять і люди, які мешкають поруч з гімназією, а також перехожі. Аби почуватися в безпеці, спускається у сховище і пані Світлана.
Доволі часто приходжу, коли сирена, а особливо коли по- прочитаю, що каби, то завжди спускаюсь в це укриття.
Ви, мабуть, десь тут неподалік мешкаєте?
Е, Поряд з бу- будинком, Верніше, будинок поряд зі школою.
Приходите сюди з початку війни чи як?
З початку війни, ще навіть тут не було такого ремонту, який зараз, як облаштували для дітей тут для навчання. Ми з самого початку ходили, потім трошки якби заспокоїлись, не ходили, а зараз доволі часто ходимо. Завжди відчинено. Хочу зауважити, тому що читала ось нещодавно в телеграм-каналі, що було закрите укриття. Ну, про цю гімназію я можу сказати, що завжди відкрито, завжди тут чергують люди, завжди приємні, і спілкуються, і допомагають, і підказують, якщо щось потрібно. Все облаштовано, і, і водичка, і, і, і де посидіти, і якщо потрібно, і полежати можна, якщо в цьому є потреба.
Я живу тут неподалік. Убіжище тут відкрите завжди. Мені його, я його бачу з вікна і бачу, що тут горить на чорному вході завжди горить світло. І з роботи йду, буває, світло горить, і дівчатки завжди пускають в убіжище. Ні разу не було такого, щоб сказали, не йдіть, сюди не йдіть, тут чи заняття йдуть, чи ще щось. Всегда пускають сюди в убіжище.
Чи бували такі випадки, що, може, ви вночі приходили?
Приходили на початку війни, приходили. І з внуком маленьким приходили, і самі приходили, завжди пускали.
В гімназії кажуть, для перебування людей під час повітряної тривоги облаштували кілька локацій. В одній вони можуть знаходитися, коли тривають уроки, в іншій – коли заняття в учнів закінчуються.
Ми зробили так, що для людей, які, які приходять під час тривоги і йде освітній процес, вони не перетинаються разом з дітьми, є окремий вхід, вони знаходяться тут і до дітей вони не, не доходять, тому що здоров'я і життя дітей теж є найголовніше. Ми зробили так, щоб безпека, ну, була для, для всіх наших громадян міста Запоріжжя, і для учнів, і для батьків, і для мешканців. Але наголошую на тому, що під час освітнього процесу безпека дітей є пріоритет. Тому ми зробили тут таку, такий для людей та, такий острів безпечного перебування під час повітряної тривоги.
Нагадаємо, з початку року на змішаний формат навчання вже перейшли вісімдесят три запорізькі школи. Кожне з укриттів було перевірене спецслужбами та комісією, тож нині їхній стан дозволяє приймати і жителів міста цілодобово. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Загальна ситуація в об'єднаній енергосистемі України залишається стабільною. Про це розповіла речниця Запоріжжя обленерго Зорислава Цупренко. Незважаючи на постійні атаки об'єктів енергетичної інфраструктури, ситуація в місті залишається контрольованою та стабільною.
За необхідності в разі критичних обставин після обстрілів всі об'єкти одразу підключаються до резервних ліній живлення. Спочатку вмикають критичну інфраструктуру, а потім житлові будинки. Наразі в Запорізькій області графіки погодинних відключень не застосовуються.
Кілька разів були застосовані графіки аварійних відключень електроенергії, але нагадаємо, що по нашому регіону вони не стосуються побутових споживачів, тобто населення, виключно промислових. Крім того, з наявних у цих графіках, гавах п'яти черг застосовувалося одночасно одна або дві, тобто, як ми бачимо, ситуація дійсно залишається стабільною.
чотири мільйони гривень отримав бюджет Запорізької громади завдяки працевлаштуванню людей через обласний центр зайнятості. Загалом впродовж минулого року двадцять одна тисяча жителів області скористалися послугами з постійного та тимчасового працевлаштування. шість тисяч людей отримали робочі місця, ще чотири тисячі направили на суспільно корисні роботи. До того ж, перелік цих робіт значно розширився в рамках проєкту «Армія відновлення», який спрямований на залучення громадян до відбудови країни. Водночас обласний центр зайнятості уклав сто десять договорів про організацію робіт та профінансував понад сорок три мільйони гривень.
Тільки в минулому році протягом року було працевлаштовано на постійні місця три тисячі шістсот осіб. Сьогодні ми вбачаємо свій ресурс нашої роботи саме в тому, щоб найбільше наблизити послуги до кожної людини і в тому числі пропозиції щодо її можливості працевлаштування і самореалізації на робочому місці. І таким чином протягом минулого року ми розпочали цю роботу і на цей рік ставимо перед собою завдання продовжити.
З листопада минулого року центр запустив додаток «Служба зайнятості в смартфоні» – сервіс, який дозволяє дистанційно отримати послугу служби зайнятості. В цьому ж році зросли виплати компенсацій за працевлаштування людей з інвалідністю. Відтепер роботодавець може отримати сто двадцять тисяч гривень за людину із першою групою та вісімдесят тисяч за людину із другою групою інвалідності. Віднедавна зріс і попит на робітничі професії, зазначають в обласному центрі зайнятості.
Аналізуючи перелік вакансій, можна говорити про те, що сьогодні найбільш затребуваними є робітничі професії. І ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб дати можливість людям, які не мають таких професій, їх отримати для самореалізації. На сьогодні сімдесят дев'ять відсотків зареєстрованих безробітних – це жінки. І тому ми розглядаємо дуже багато питань щодо можливості саме навчання, перенавчання жінок на професії, які традиційно вважалися суто чоловічими.
Новий стандарт шкільного харчування та професійної освіти. Вже за кілька тижнів в Запоріжжі планують відкрити новий освітньо-кулінарний центр. Хаб створено для реалізації стратегії шкільного харчування. Подробиці в наступному сюжеті.
Кулінарний хаб – це не просто кухня, а суперсучасний навчальний майданчик, обладнаний за останнім словом техніки. Освітній простір має пароконвектомати, піца-печі, тістоміси, вакууматори та навіть апарат для шокової заморозки.
На сьогодні змонтовані всі робочі місця для учнів, а це мається на увазі сімнадцять робочих місць, обладнано робоче місце майстра, оснащено всім необхідним обладнанням, яке було закуплено за кошти державного бюджету.
Наразі відбувається налагодження обладнання. Як воно працює, знайомляться майстри виробничого навчання.
Піца-піч має каміння, яке могло впітати вологу, тому його треба прожарити, як то кажуть. Конвекційну піч треба включити, подивитися, як вона обирає температуру, як працює парозволоження. Пекарську шафу теж треба, можна сказати, відпалити. І це обладнання вже буде через декілька годин готово для того, щоб на ньому працювати і робити випічку.
Зараз в закладі освіти навчається дев'ятсот сорок п'ять учнів. Протягом дня отримати практичні знання у кулінарному хабі зможуть понад п'ятдесят майбутніх кухарів. Проте тут зможуть навчатися не тільки студенти коледжу, а й кухарі шкільних їдалень, які опановуватимуть нове меню, розроблене за участю Євгена Клопотенка. Артур Туркін, телеканал М Т М.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в Олександрівському районі загинув пішохід. Наразі тривають слідчі дії, розшукують свідків автопригоди. На вулиці Українській двадцятивосьмирічний водій Деолано скоїв наїзд на шістдесятип'ятирічного пішохода, який перетинав проїжджу частину по нерегульованому переходу. Потерпілий помер під час реанімаційних заходів. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі відкрили кримінальне провадження. На Закарпатті прикордонники разом із ес бе у та поліцією зупинили вантажівку, яка прямувала до кордону. Під шаром піску в обладнаній схованці знайшли тринадцять чоловіків з дев'яти областей України, в тому числі трьох із Запорізької. Всі вони намагалися нелегально потрапити в Угорщину. За це мали сплатити переправникам від восьми до десяти тисяч доларів кожен. Водія та двох спільників затримано, відкрито кримінальне провадження.
В жорсткому поводженні з цивільним населенням підозрюється представник військової комендатури Молочанська. Жителя Пологівського району утримували в підвалі, били, затягували руки металевою проволокою, катували електрострумом. Ще одного під час допитів били пляшками з водою, пластиковими трубами, доки він не погодився передати підозрюваному дві тисячі доларів. Наприкінці січня в Запоріжжі виявили перший в цьому році випадок захворювання на ботулізм. Причиною хвороби стала в'ялена риба. Нині спеціалісти Держпродспоживслужби проводять заходи з контролю та нагадують містянам про профілактику. Інспектори муніципальної варти проводять рейд в місцях масової несанкціонованої торгівлі. п'ятого лютого двох порушників виявили в Заводському районі, які реалізовували продаж риби невстановленого походження. На обох правоохоронці склали протоколи за сто п'ятдесят другою статтею КУпАП та направили на розгляд адмінкомісії.
Ніяких відповідних сертифікатів чи перевірок вона не проходила, тому вона несе загрозу для здоров'я людей. Невідомо, чи заражена риба чимось чи ні, ніяких перевірок не проходила. Якщо на ринку там є лабораторія, яка перевіряє рибу, то на вулиці ніяких перевірок вона не проходить. На постійній основі проводимо перевірки щодо дотримання вимог законодавства в сфері благоустрою, перевіряємо різні райони міста на наявність риби, дозвільних документів на продаж риби.
В ході роздачі гуманітарної допомоги на прифронтовій території рятувальники Де Ес Ен Ес евакуювали кота. Його власниця залишила небезпечний Степногірськ три роки. Тому обставини не дозволяли забрати з собою кота і собаку. І хоча останнього вже вдалося вивезти, кіт Льова залишався вдома під наглядом рідних. І ось тепер рятувальники допомогли евакуювати улюбленця та передати власниці в Запоріжжі. Анна чекала на цей момент з нетерпінням, а ДСНСника ще подбали і про пакунок з кормом від волонтерів.
Ми виїхали три роки тому назад. Після обстрілів кота не могли знайти, але він залишився там, і ми звернулися за допомогою, і нам допомогли його вивезти. Цього він жив з моїм чоловіком, чоловік дивився за ним, але пішов воювати і загинув там. Я дуже вдячна рятувальникам, які допомогли нам вивезти котика.
Новорічні свята завершення. Головний їхній символ – хвойні дерева – наразі опинилися біля сміттєвих баків. Тож у Запоріжжі за допомогою дробарок переробляють старі ялинки на щепу. Лише в Олександрівському районі таких місць близько п'ятнадцяти. Зокрема, з середини січня працює пересувний пункт з подріблення хвойних дерев на вулиці Козачій. Переробка одного хвойного дерева займає декілька хвилин. До утилізації треба ще зрубати гілки зі стовбура.
Після новорічних свят виникає нагальна потреба щодо утилізації ялинок. Їх накопичення у житлових масивах призводить до подальшого накопичення наносного місня, міс-, сміття, інших відходів, побутового сміття, що призводить до погіршення пожежної безпеки та, відповідно, санітарного стану району. Тому, починаючи з середини січня і аж до квітня місяця, проводяться роботи з утилізації ялинок. Роботи проводяться підрядною організацією, з якою укладений договір про вивіз гілля. Та з початку року робіт проведено вже в об'ємі близько трьох тонн з вивезення ялинок. І роботи тривають.
двадцять п'ять історій про війну. В Запоріжжі презентували книгу спогадів українців, які діляться власним досвідом перебування в російській окупації. Це драматичні історії звичайних людей, жителів Запоріжжя, Харківщини, Херсонщини та Чернігівщини. Охоплюють період із дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. З авторами збірки «Коли не стукають в двері» поспілкувались наші журналісти.
Це і те, як ми ставимося до тих, хто молодший за нас.
Танки на вулицях курортного міста, термінова евакуація з рідної домівки, гарячкові думки, що брати з собою, хвилювання за дітей, тварин, літніх родичів.
І вони викликають складні емоції.
Кожна історія в антології «Коли не стукають у двері» – це фактично документ про військові злочини загарбника.
Але Росія його наздогнала. І е, мені дуже хочеться, щоб ви прочитали цей збірник, е, будь-яку історію, хоч одну. Це може бути боляче, це може бути важко, але отак.
Серед запорізьких – автори, які приїхали сюди з різних куточків області.
Ми стояли на балконі, знімали відео, тому що, ну, така лють, це була одна з найперших емоцій, яку я відчувала.
Місто, в яке я не повернусь – це про Бердянськ до окупації, рідний для вчительки української мови Тетяни Черепанової.
А Бердянськ є, він буде. І сенс цієї назви якраз в тому, що просто це місто більше ніколи не буде таким, як до... Для мене, насправді, до двадцять сьомого лютого, бо саме двадцять сьомого лютого в Бердянськ в'їхали перші російські колони.
Ініціатор створення антології – Східноукраїнський центр громадських ініціатив.
Дайте хвилиночку, подякуємо нашому цьому повернулося це відчуття.
Збирає дані про військові злочини російських загарбників ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Не завдяки банеру, який там висів, не завдяки.
Книга спогадів свідків окупації – новий напрямок роботи центру. Заявки на участь у проєкті подали більше ніж сотня людей. Відібрали двадцять п'ять із них. Публікація збірки стала можливою завдяки підтримки німецьких партнерів.
Робили оголошення, щоб людина мала певний досвід написання. Ну, якби не з нуля, хоча тут, ну, дуже мало людей, які, ну, якби професійно цим займаються. Є декілька журналістів, а так це просто звичайні люди. Фахівець креативного письма, вона допомагала людям, ну, оформлювати ці історії. Ми проводили навчання, тренінги для них.
Директор центру Володимир Щербаченко – один із авторів книги, уродженець Луганщини, звідки виїхав десять років тому.
Десять років я носив якісь спогади, думки про це. Ну і те, що писав, як захоплювали моє місто. Я був активним учасником громадського руху протидії цьому.
Співробітниця Східноукраїнського центру Дар'я Швець також надрукувала свої спогади про рідну Оріхівщину, звідки була змушена виїхати через постійні обстріли.
Як я з початку повномасштабного вторгнення опинилася в відповідному місті? Як я переживала відключення світла, відключення газу, нестабільний взаємозв'язок. Відповідно, також далі була моя історія про те, як я приїхала до Запоріжжя, як обстріли Запоріжжя зачепили мене та мою родину.
Авторки двох есе Тамара Комлик і Анастасія Кузнєцова раніше писали про туристичні магніти Василівки, а нині про зелений коридор, що забезпечили тим, хто на початку вторгнення прагнув виїхати з окупації.
Сьогодні в залі присутні майже всі. Окупація – це насамперед приниження людей. Це приниження тих, хто живе в себе вдома, стоїть на своїй землі і говорить своєю мовою.
Їхня робота полягала в тому, щоб донести до людей, які відслідковували інформацію, що, наприклад, Василівка має можливість пропускати через себе людей, які хочуть виїхати на підконтрольну Україні територію.
Документальний жанр сьогодні став надзвичайно цінним, зауважують літератори.
Правдиві історії реальних людей, які виїхали з окупації, які піддавалися тортурам, різним поневірянням, перебували в найстрашніших ситуаціях. І мета цих книг – залишити це в пам'яті, щоб у нас це було для історії. Бо що зробили окупанти? Перше, коли прийшли в окуповані території, вони знищили, знищують нашу історію, нашу мову, нашу культуру.
Організатори планують продовжити працювати у літературному напрямку, висвітлювати історії простих людей, які потерпають від війни. А учасників презентації закликали продовжити всебічно допомагати українській армії, аби вистояти у боротьбі зі злом. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.